Чотирилапі в небезпеці. У Львові масово вбивають котів. На вулиці Любінській двірничка вже неодноразово бачила, як місцеві жителі знущаються над тваринами. Жінка допомагає кішкам, як тільки може, аби їх урятувати, та просить усіх небайдужих теж стати на захист пухнастиків. Хто і чому знущається над котами-безхатьками, дивіться далі у випуску.
Ольга прибирає цей район з десяток років. Розповідає, те, що роблять тут з котами, в голові не вкладається. Одного разу жінка мало не знепритомніла від побаченого.
Лежить кіт без голови. Голови нема. І ніде нема. Тулубище одне.
Ольга згадує, нелюди закривали котиків в електрощитах, отруювали і жорстоко били. Жінка розповідає, бачила все на власні очі, купувала ліки, аби вилікувати чотирилапих.
Думала, що вони мене поб'ють, але як почала кричати, то вони від мене втікли.
В той час, коли одні мешканці будинку рятують чотирилапих від голодної смерті, інші навмисно викидають їжу з мисок кошенят. А ось цю річ жінка ніколи не забуде. Металевий зашморг зберігає по сьогодні.
В четвер приходжу, вилазить моя кицючка з того підвала, на шиї ось оця штука. Отак. Що це є? Удавка. Воно вирвалося, воно не, не змігло задушити чи що.
Натомість шкуродери нарікають, від котів розводяться мухи та переносять інфекцію. Вони не готові кинути бездомним тваринам й крихти хліба. Відтак і дітей привчають знищувати бідолашних кішок. Деякі люди перегинають палку байдужості до живих створінь.
Котів не рухаю і, і їх не захищаю. І в хаті кота немає, бо я сама як кітка.
Я настільки хора, що я виходжу раз на півроку на двір. І за коти не думаю, а думаю за себе.
Негативно.
А чому?
Ну, тому що вони розповсюджують всякі різні хвороби. Перше, по-друге, місто має займатися цим.
Та міська влада справді залишила бездомних тварин без даху над головою, адже у Львові немає жодного притулку для чотирилапих. Комунальне підприємство ел ка пе «Лев» не є постійним домом для тваринок. Та й законодавство не стало на захист безпритульних пухнастиків. Немає закону про строге покарання за жорстоке поводження з тваринами.
Ми, наприклад, коли впроваджували ухвалу про захист котів від жорстокого поводження в місті Львові, ми мали опір е, і ЖЕКів, ми мали опір влади місцевої. Е, Такий штрих, що, власне, зі всіх присутніх депутатів на момент прийняття ухвали про захист тварин від жорстокого поводження мер вийшов, тобто мер не голосував за цю ухвалу.
Громадські активісти кажуть, поки місцева влада не схаменеться, чотирилапим доведеться жити у вуличному пеклі, голоді та холоді. Іванна Галайко, Віталій Ільчишин, Тарас Філь. ПравдаТУТ.